Вітаю вас, шановне товариство! В цьому відео я буду вам розповідати, як же зараз грають українські команди в доту. Я дивився на своєму стрімі майже за кожним матчем цих команд. Зараз іде два онлайн-турніри, пізніше я покажу підсумки на кожному з них, і у мене є, напевно, чотири приклади команд, котрі, може навіть п'ять, п'ять навіть приклад команд, котрі можна виділити зараз в доті з України. І що вони можуть, а за кого ви, можливо, хочете вболівати, ви дізнаєтесь якраз у цьому відео. Тому готуйтесь. Розпочнемо з команди NAVI. Вони тільки що змінили свою позицію чотири, і багато хто з вас в коментарях писали, що от як так, чому Зайця взяли. Тим не менш, говоримо по факту. Команда зараз грає, ну, не набагато сильніше, але краще з Зайцем. Поки що це просто краще, і, наприклад, вчора вони грали проти команди Moneymakers, це команда з Семеном Заслеєром, тут ще Бігнум грає, вони вдвох саппортять. Ну, коротше, люди, котрі грають вже безліч років разом. У них тут на міду дев'ятнадцять, якщо ви такого пам'ятаєте. Що я хочу сказати? NAVI в цілому цю зустріч доволі таки добре зіграли. А, так, напевно, вони і в минулому просторі виграли б цю команду, але це було б з шансами для Moneymakers. Можливо, навіть це було б з рахунком два один. Тим не менш, команда виглядає набагато впевненіше. Проблеми, котрі є у NAVI, котрі є актуальними, це те, що ну, все ж таки це не рівень дуже хороших команд, проти котрих вони зараз грають. Бо е, проти хороших команд, наприклад, як проти Falcons, про це я про, трошки пізніше розповім, у них починають виникати справжні проблеми, і там вже відчувається ось ця е, різниця в класі, напевно, обох команд. В цілому, із найкращих гравців, котрих я можу виділити у NAVI, мені подобається найбільше Мелоді. Він дуже багато імпакту робить на позиції п'ять для своєї команди. Не знаю, як, як він себе поводить в команді, але тим не менш. Виділяти когось... Ладно, я думаю, що виділяти когось в негативній стороні я не буду, бо якщо це робити, то потім будуть ображатися. Скажу краще всього, що Мелоді і, ну, Заяць також непогано грає в цій команді, але в зрівнянні з Мелоді поки що він мені подобається найбільше в цій команді. А от щодо проблем команди, не торкаючись окремих гравців, а в цілому тільки команди, поговорити, мені здається, варто. Я спостерігав їх матч проти команди Falcons, ну і, чесно, на першій мапі шанси були непогані, а от далі, ну... На другій мапі це було просто без шансів. Єдиний позитивний момент в цій грі це, напевно, було ось це вбивство Луни, але далі команда Falcons, вони просто не залишали ніяких шансів. І знаєте, от це той приклад, де тебе переграють на класі, бо я б не сказав, що у них прям ідеальний драфт. Так, Свен, я вважаю, це суперсумнівний герой, як і Магнус в офлейні, якщо його саме на офлейн брати проти хорошої команди. Проти тебе візьмуть просто збалансований драфт, котрий взяли, наприклад, Falcons, де у них все буде, де вони будуть грати на одного керрі, і він, скоріш за все, переможе в цю гру. Тому е, для NAVI, мені здається, головна їх проблема в тому, що у них немає зараз якихось награних стратегій. Тобто, знаєте, у команди, котра грає в доту постійно турніри, як зараз грають NAVI, наприклад, вони грають там е, один турнір, ось цей е, Pinnacle Anniversary Cup, про нього знову ж таки пізніше, і у них немає часу на тренування, щоб на, знайти для себе якусь оптимальну стратегію, в котрому, в котрій вони повністю впевнені. І вони беруть героїв, скоріш всього, по ситуації. Це таке трапляється доволі таки часто з командами, але тим не менш треба якісь дні на те, щоб потренуватися, особливо коли у них прийшов Зайцем, от сюди там пограти тиждень, два, приїхати на буткемп і так далі. Друге, якраз таки, от ми переходимо до цього моменту, команда не знаходиться на буткемпі, як я розумію. Хоча буткемп – це одне з найважливіших, що взагалі може бути для професійної команди, щоб покращити свій, свій скіл. Бо все ж таки ти там знаходишся разом, ти спілкуєшся е, з тіммейтами, ти розумієш, чим вони живуть, розумієш, який у тебе mindset і так далі. Це також дуже і дуже важливий моментик. Ну і третє, напевно, це mindset е, команди. NAVI дуже часто, коли вони помиляються, якісь критичні помилки вони допускають, е, ну, відбувається так, що у них є недостаток ідей. Тобто ініціативний, скоріш всього, е, в цій команді тільки Заяць. Але навіть один гравець, котрий у тебе грає в команді, якщо він є ініціативним, він не може... Ем, Він не може постійно вести за собою команду, бо, наприклад, у нього може бути погана гра якась, або ж він може грати на пасивному герої, на кшталт Фенікса. І тут ти, як яким би ти не був гравцем в доту, ініціативним або ж ні, у тебе лімітована кількість ресурсів, ти не можеш повністю вести за собою команду. І от у мене склалось враження, що більшість із команди NAVI, вони просто мовчуни в основному. Тобто вони грають просто в дотку, там слідкують за своїм героєм, кажуть мінімальну кількість інформації, а іноді в доті треба брати багато на себе ініціативи. Це моє припущення, що, чого навіть не вистачає, щоб грати зараз в даний момент краще в доту. Але, можливо, це з часом зміниться, тим не менш вони виглядають, ну, напевно, найкраще з-поміж усіх українських команд зараз. Любі друзі, хочу дечим вас порадувати. У LOGITECH до Чорної п'ятниці тривають знижки на мінус тридцять відсотків на їх топові девайси. За посиланням в коментарях під цим відео переходьте і обирайте, що вам до вподоби, бо тут справді топовий вибір є. Абсолютно все, що вам хочеться із девайсів, ви тут для себе знайдете, тим паче по такій хорошій знижці. Тому переходьте за посиланням. Друга команда – це navi Junior. І тут я хочу, ну, в принципі, доволі таки багато позитивного сказати про цю команду. Бо до того, як у них прийшов назад Дейс, ну, Дейс прийшов, коли Заяць прийшов в NAVI, відповідно, Дейс грав в основному ростері, потім він знову повернувся в Junior. І вони грали, ну, з ким тільки не грали. У них на стендині був спочатку Кідаро, потім Даніел Вамп... цей Вампір, котрий був в основному ростері NAVI, його потім е, кікнули. І у них ні з ким з них не йшло, абсолютно. Тобто вони, як би вони не намагалися грати, завжди дуже складно і нічого не вдається. А тут повернувся Дейс, і враження таке, що от у нього не пішло в основному ростері в ростері в NAVI, але в цій команді вона якось прямо у них плюс мораль з'явилась, що повернувся їх старий саппорт, з котрим вони вже звикли грати, всі стараються максимально, всі прогресують і справді дуже нормально в доті грають, бо а, до приходу Дейза у Navi Junior був доволі таки солідний lose streak, і вони вигравали, ну, тільки у команд там з відкритою кваліфікацією, умовно. А з приходом Дейза, будь ласка, виграли вже у Level Up, наприклад, де якраз таки е, грає у них Кідаро на саппорті, е, котрий якраз, ну, по суті, стендинив за Navi Junior. Виграли також у кей зет Team, тобто це команда Спартана. Виграли також там у російського, е, це навіть не Стак, це просто команда Nightshade Esports, є така тіма. Тобто у них плюс-мінус почалась налагоджуватися гра. Це, звісно, не перемоги над хорошими дуже командами. Варто також е, е, тут віддавати собі звітність щодо цього, але тим не менш, е, ну, скажімо так, прогрес на лице. І питання тут полягає в тому, чого хочуть досягти NAVI від е, їх другого ростеру. Чи це буде донором для основного складу, чи це буде як повноцінна друга команда. Ну, щодо донора м, основного складу гравцями, м, це доволі сумнівно, як на мене. Це, можливо, працює в КСі, можливо, працює в КСі, але в доті, як на мене, це, ну, дуже, дуже навряд чи функціонує. Скоріш всього, це буде тіма, котра, м, типу, от що значить донором для першої команди? Щоб от прийшов Дейс, наприклад, до першої команди. Ну, от у них взагалі не йшло разом, коли вони грали. Тобто вони не перемагали, Дейс сам е, набагато гірше, я так розумію, себе відчував в цій команді, і нічого не вдається у колектива. Повернувся назад navi junior, команда вже набагато краще грає. Тобто, який би гравець не був там в їх юніорському складі, одне діло, як він поводить себе там, а інше діло, як він поводить себе в основному складі з абсолютно іншими гравцями. Тому, скоріш всього, я б розраховував на те, що navi junior це буде як повноцінна команда, котра на перспективу може стати хорошим колективом. І може, ну, суто теоретично, один якийсь гравець замінить гравця в основному ростері, але тут я доволі таки великі сумніви щодо цього маю. Третій колектив — це B eight. І у них зараз головна проблема в тому, що вони шукають собі керрі. Вони грають постійно з іншими гравцями на керрі. Зараз вони, я так розумію, зупинилися на двох варіантів. Це Low Skill, це такий угорський гравець, котрий, ну, в принципі, я дивився всю, всю серію вчора за бейтами проти Марсбет. Марсбет — це команда з Ліброном, з Отакером. Ну, наче не найгірший колектив, котрий може бути. І в цілому Бейт з Нанде якраз таки їм програвали. Але те, як вчора грав цей Low Skill, Ну, скажімо так, це точно не low skill. В доту він вміє грати якісно, дуже перспективно виглядає, і він, по суті, солив всі три мапи. Першу мапу вони програли, тому що там, ну, він на Нага Сирені грав і не зміг закрити до кінця, бо герой такий Нага Сирена. Але далі на Chaos Knight просто максимальний розвал. Майже в засолочку він це зробив. На третій мапі на Лайфстілері так само подивіться на його impact. У нього топ один net worth, проти Wraith King він стоїть абсолютно спокійнесенько, по грі ідеально виглядає. Ну і ви можете спитати, а що Dendi, наприклад? Dendi, як на мене, от, ну конкретно вчорашню серію, яку я дивився, тут я не, не супер е, прям кожну серію споглядав, але у вчорашній серії у нього справді дуже добре виходило, і він, ну, в деяких моментах може і помилявся, але е, разом зі Стоманіном він грав дуже і дуже добре. Щодо Столбенка і їх позиції п'ять, ну, скажімо так, я не міг їх вчора виділити е, всі серії, але, можливо, в своїх інших серіях вони грають добре. Який план у Dendi на свій колектив? Ну, скоріш всього, вони просто візьмуть керрі і будуть таким чином тренуватися. Тобто тут немає якоїсь довгострокової у них перспективи. Я думаю, таким чином у них виглядає команда, і таким чином вони будуть будувати колектив. Просто візьмуть, скоріш всього, лоускіла, я б їм рекомендував після вчорашньої серії брати його, бо вони ще тестували Нанде, але з Нанде трапилась е, така сумна історія у бейтів. Вони е, з Нанде спочатку... А, ні, вони просто програли команди кей зет Team. А кей зет Team — це колектив якраз таки, з котрим... А, стоп, ні, це з Лоускілом вони програли. І потім з кей зет Team вони ще з Нанде програли на іншому турнірі. Тут їх е, два турніра е, всього йде. В даний момент е, ну, тут ніхто не грає, але тим не менш, якщо ми прогортаємо от сюди, то от кей зет Team виграли у B eight, і кей зет Team — це минула команда Нанде, керрі гравця такого. Е, він пішов з цієї команди, щоб грати в B eight, ну або ж його кікнули, тут я вже більш детальніше не знаю. І після цього вони... Ну, я думаю, у нього мінус мораль, бо якщо ти програєш своєму, своєму минулому колективу е, з командою, заради котрого ти, заради котрої ти лівнув з цього колектива, ну, скажімо так, це не дуже сприяє тому, щоб надалі дуже добре і якісно грати в доту. Тим не менш, я гадаю, що у B eight шанси є. Мені б хотілося, щоб це не було прям без, безперспективно взагалі, і щоб е, той результат, який вони показали на кваліфікаціях на The International у Північній Америці, де вони е, друге місце посіли в цьому регіоні, щоб вони, ну, не те, що навіть повторювали його на турнірах, на кваліфікаціях, а щоб вони навіть його покращили. Бо, наприклад, цей керрі-гравець, котрий у них зараз грає, він справді непогані шанси має, і, ну, і позиція п'ять, мені здається, трошки гірша, ніж Кідаро, але все в його руках, може і поліпшити свій результат надалі. Четверта команда — це Team Team. Так, той колектив, котрий, по суті, розглядають Monte, напевно, а може вже ні, для того, щоб підписати під свою організацію. Я думаю, це вже ні для кого не секрет, тому що рознесли всі, де тільки можна.
а, про цю новину. Але вони поступили розумно. Вони не стали підписувати зразу ж цей колектив під свою, під свій тег, а спочатку почекали і дивляться на результати, котрі вони показують на цих онлайн-турнірах. Як вони виступали на E S L, як вони виступають на ось цих зараз двох онлайн-турнірах. Це E S L One Pro League, це просто Pro League на багато дуже команд, і на е, Pinnacle, на онлайн-турнірі за сто тисяч доларів. А, що хочу сказати? А, на Pinnacle, стоп. Тут, до речі, я вас дезінформував, вони не виступля... не виступають на Pinnacle, їм не дали, не дали туди інвайт, тому вони грають тільки на E P L. А, що я можу сказати про цей колектив? Ну, у них найкращий гравець, точно найкращий гравець. На даний момент, можливо, хтось стане і краще, ніж він, це їх мідлейнер. Видно, що він дуже старається, видно, що він хоче перемагати. І на кожному з героїв, котрих йому беруть, він насправді показує доволі такий якісний перформанс. Щодо інших гравців в команді, ем, ну, скажімо так, виникають питання по багатьом моментам, як на мене. Тобто, я не знаю, як вони себе поводять в команді. Завжди складно судити, які проблеми є у команди, чому вони не показують е, якісний якийсь результат, коли ти знаходишся ззовні, коли ти дивишся за їх грою. Але, тим не менш, ну от, можу виділити тільки Moonlight. Іншим, мені здається, трошечки більше треба старатися, але це не значить, що ем, ну, вони не зможуть з часом стати краще. Хто не знає, у них грає Crystallize на керрі. За чутками вони повинні були підписувати е, іншого гравця у них на керрі, але добре, що не підписали, скажімо так, бо це було б максимальне фіаско. Crystallize багато дуже в доту не грав. Е, навіть коли грав е, останні свої м- ось такі, скажімо, професійні дні в NAVI, він не дуже майорив хорошою грою. Тим не менш, він старається, і з часом, я думаю, що він прийде в форму, бо в будь-якому випадку, якщо ти такий довгий проміжок часу А Ф К і не граєш на професійній сцені, тобі треба деякий час, щоб ти адаптувався і почав показувати нормальні результати. Чи вийде у нього це чи ні, залежить тільки від нього, але мені б хотілося, щоб ось четверта команда, вони поки що відстають від цих трьох колективів, про котрі я сказав, щоб вони все ж таки набрали форму і почали краще грати, і їх справді підписали Monte, і поїхали вони на буткемп, бо, як я казав, в, у випадку з NAVI це дуже важливо, і почали вони вже показувати, на що вони справді здатні, і е, ну, були конкурентно спроможною командою на топовому рівні. Тепер давайте поговоримо про турніри, на котрих вони грають. Ну, по-перше, Європейська проліга, це те, про що я казав. NAVI тут основні не грають, але грають navi Junior, B eight і Team Team. Тут наступна система. А, до речі, п'ята команда, про яку я не сказав, це Team Гривня, але, на жаль, вони вилетіли з турніру цього. Team Гривня символічно може їм поставити лайк. Команда старається, це команда, яку тренує Ракузан. Сподіваюсь, вони краще покажуть результати на наступному турнірі і не будуть багато змін в своїй команді робити. У B eight, у navi Junior і у Team Team, ну, у B eight найкраще. Тут справи в турнірній таблі-, таблиці, бо вони виграли у Marsbet, про що я вже казав, котрі взагалі фаворити цієї групи. Ну і вони сьогодні грають проти Team Гривня. Team Гривня вже гарантовано вилетіли. Думаю, що вони, ну, виграють хоча б одну мапу і гарантовано пройдуть в верхню сітку плей-офф. А в плей-оффі ми бачимо, що на Європейську пролігу запросили вже Alliance і Team Tickles. Це команди, котрі відчутно краще грають поки що, ніж інші, але побачимо, бо турнірна практика — це дуже важливо, і на таких турнірах, як цей, хоч тут і десять тисяч доларів призовий, наче небагато, але ти можеш все рівно покращити свою гру. Головніший турнір відбувається ось тут. Це турнір від Pinnacle на сто тисяч доларів. Бачимо, що тут також грають B eight, також грають NAVI основні і NAVI джуніори. Team Team тут немає, як я й казав. Ми бачимо, що тут система наступна. Тут чотири групи. В групі А Navi Junior мають всі шанси для того, щоб пройти. Для них дуже важливий результат був це е, перемога над Level Up. Щоправда, вони програли кей зет Team, але боротьба тут, ну, така, в принципі, доволі напружена. У B eight у них ще є зустріч проти команди Navi Junior і проти Level Up. Для них важливо, що вони перемогли якраз таки у кей зет Team. А, до речі, дивно, я думав, що вони програли... А, нам, напевно, хто у нас тут грає? Вони грає тут Нанде. А, то на Є... я вас дезінформував, напевно. Вони на і пі ел програли кей зет Team, а от на Pinnacle вони перемогли. Тобто, в принципі, у них не настільки все е, погано проти кей зет Team було. Ну і шанси у них хороші залишаються на те, щоб пройти верхню сітку плей-офф, бо третє місце проходить в, ніж-, в нижню, а останні дві вилітають. Тобто основна конкурентна, е, конкурентний матч буде між Navi Junior і B двадцять сьомого числа. У NAVI ми бачимо, що вони програли Falcons, але виграли вже у Moneymakers, виграли вже у Atlas Burden і будуть грати проти Yellow Submarine. Yellow Submarine — це ростер, як я розумію, ем, другий ростер Спірітів. Тут їх тренує еф ен, наскільки я знаю. Він, вони будуть грати, м, вже, ну, починають, по суті, грати трохи пізніше, ніж інші команди, двадцять шостого числа, але, тим не менш, NAVI, е, повинні у них перемагати, як на мене, і проходити також верхню сітку плей-офф. Тобто, якщо ми побачимо, е, взагалі те, що відбувається для українських команд на цьому турнірі, де набагато більше призови, призови, ніж на і пі ел, у них справді все непогано. Хоч це і не тір один якийсь турнір, але тим не менш, ну, це вже рівень якийсь там приблизно першого дивізіону, як в минулій системі ен ді пі сі, там останніх місць, е, цих команд. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Сподіваюся, вам тепер більш-менш зрозуміло, як виступають українські команди і за кого можна вболівати. Завтра повертається Dota два база о тринадцятій нуль нуль. Не пропустіть, поставте собі нагадування і чекаю вас завтра на цьому відео. На все добре.